Слава Ісусу Христу! Від імені студентського самоврядування щиросердечно вітаємо увесь викладацький склад та студентство Ivano-Frankivської академії Івана Золотоустого із днем її покровителя. В цей особливий та святковий день зичимо вам натхнення та мудрості у вашій праці, навчанні та служінні. Нехай всемилостивий Господь обдаровує вас усіма необхідними ласками, а Пресвята Богородиця оберігає під своїм покровом.
Покровитель нашого навчального закладу є визначною постаттю в історії християнського світу, адже саме він є одним із найвпливовіших теологів та світочів церкви усіх часів. Його богословська спадщина відзначається глибинними знаннями, мудрістю та розумінням. Він також славиться своїми проникливими проповідями, слова яких змінюють життя людей.
Ivano-Frankivska академія Івана Золотоустого є провідним освітнім закладом регіону. Ми щиро пишаємося традиціями та науково-дослідницькими досягненнями наших студентів та викладачів. Метою діяльності цілої академічної спільноти є розвиток та формування осіб, які в майбутньому стануть лідерами українського народу. Академія робить усе, щоб направду виховати нове покоління, яке відзначатиметься високим рівнем академічної дисципліни та творчого потенціалу.
Академія створює сприятливу атмосферу для саморозвитку, взаємодії та творчого обміну ідеями. Вона є символом знань, духовності та інтелектуального росту. У цьому особливому середовищі індивідуальні зусилля перетворюються на колективний прогрес, а натхнення стає важливою складовою кожного кроку вперед. Наш навчальний заклад є гордістю цілої держави, адже він є прикладом того, що українці можуть досягти великих висот у галузі богословської освіти. Дорогі друзі, нехай ваші духовні та інтелектуальні зусилля продовжують приносити рясні плоди нових досягнень та відкриттів.
Академія гідно несе світло освіти та віри. Бажаємо їй процвітання та нових звершень. Нехай її випускники прославляють Україну своїми талантами.
Зичимо вам мирного неба над головою та незмінного вогню палкої любові до науки та творчості.
Разом творімо майбутнє, сповнене мудрості та добра. Нехай Господь благословить усіх працівників та студентів нашої Ivano-Frankivської академії Івана Золотоустого.